Привітики, якщо ти орендар, то ця інформація для тебе. Почнемо знайомство з Discussio з заповнення нашого профілю. Контактні дані нам потрібні для укладання угод, а посилання на соціальні мережі дадуть про нас більше інформації для власників осель. У Discussio є можливість створити пошуковий профіль орендаря. До прикладу, визначимо, для кого ми шукаємо оселю, локацію, мету нашого пошуку, параметри та формат оселі, за потреби вкажемо додаткові побажання, доступність інфраструктури і чи є в нас тварини. Обрати варіанти оплати, термін оренди, вказати наш бюджет, активувати і чекати на оселі в меню пропозиції. Також ми маємо можливість користуватись і звичайним пошуком, підписатись на оселі, які нам подобаються, вони будуть знаходитись в меню «Вподобані оселі». Після ухвалення з однієї чи іншої сторони до дискусії ми отримуємо додаткові можливості, такі як перегляд статистики по нарахуванням комунальних послуг. Отримуємо контакти, рейтинг, відгуки про власника оселі. Можливість створення чату, в якому ми обговоримо умови угоди. Після чого отримуємо пропозицію, яку детально можемо переглянути в комфортних нам умовах, порадитись, а вже потім погодити або відхилити умови. Далі ми можемо обговорити зустріч та бути до неї підготовленими вже зі сформованими документами та інформацією про наповнення оселі. Підписуйтесь на нас та підтримайте проект, також можете прийняти участь в бета-тестуванні та залишити свої відгуки та пропозиції, ми завжди відкриті до дискусії.